Так, є, друзі, клювака головня, красень. Взяв Норіс Масакоруто. Не стісняюсь, ставлю сітки. Хоч почав клювати окунець. І такий, наче теж більш-менш грам триста. Всіх вітаю, друзі. Зараз вже останні дні липня. Скоро починається останній місяць літа, серпень. І ось після такої спеки капітальної нарешті похолодало. І похолодало зараз так суттєво, градусів до двадцяти тепла. Погода сьогодні вітряна, тому от початок відео записую навіть з машини. Проїхав зараз в межах міста на Баранівку, вже час такий <laughs> наближається до обіднього, вже майже одинадцята година. Хочу поплавати тут, спробувати одночасно і головня, і окуня, і, можливо, щучку, навіть щучий комплект твічинговий взяв, бо така погода дуже щучна, низький тиск, можливо, дощик буде зриватися, повністю хмарно. Ось, ну, зараз не буду втрачати час, бо у мене буквально дві-три години є поплавати тут, тому швиденько накачую човна, швиденько збираюся і а, будемо починати нашу сьогоднішню риболовлю. Думав, можливо, поїхати сьогодні на річку Сироватку, на мікрорічку, але ну, з таким вітром там відкрита річка буде мало комфортно. І тут буде, мабуть, мало комфортно, бо я бачу хвилька, пориви такі реально до п'ятнадцяти метрів в секунду, а так чотири-п'ять вітер, ну, мабуть, скоріше навіть п'ять-шість. Ну, побачимо, не втрачаю час, погнали збиратися. Друзі, ну що, я виплив. Ось така, бачите, погода, вітер несе. Два спінінги зі мною, один для твічингу сьогодні взяв, це Skyline до сорока п'яти грамів. Здається, п'ятнадцять сорок п'ять. Другий це для головня, для окуня, фаворит Arena Stream три десять грам. Катушка тут Страдік двісті п'ятдесят, шістнадцятий, тут фаворит Sirius дві тисячі п'ятсот. Ось. Ну що, будемо починати. Знову тот дощик пройшов, знову починаємо росити невеличкий дощик. Ну і так буде сьогодні весь день. Зараз вже пів дванадцятої. Ну, що, почнемо перші закиди. Отут десь з твічингу поставив ер ве Міноу Жекалівську в кольорі кавун. Хоча наче вода прозора, ну спробуємо з кавуна спочатку. Ну що, погнали!
Так, ну наче дощик трохи попустило. Продовжуємо. Ну тут так воно буде. То попустило, то знову дощ. Така сьогодні погода дощова. Ну, я тому і поїхав. Я подивився на погоду, дуже хочеться щуку. Вже надоїв головень, окунь. Хочеться щуку, тому мені здалося, що саме оця от погода, як зараз, може бути для щуки перспективною. І вона може буде кормитися, але при цьому не бачу, щоб якісь виходи були, якась активність. Ну, хто зна. Побачимо, може вона десь таки себе і проявить. Тут щоб знати точно, на який тип приманки їй краще зараз ловити. Ну, в такий час року твічинг вже дуже добре зазвичай працював. Була тільки що клювака головня, друзі, бачили. Це вже друга клювака головня. Щука не клює, спробував в таких перспективних місцях для головня піймати лобанчика. І таки клюваку заробив, але він трошки не засікся. Вже біля човна отут схопив і одразу ж зійшов. Так, є, друзі, клювака головня. Іначе такий нічогенький взяв лобанчик. Так, повільно. Повільний спротив, але лобань тут гарний. Гарний, десь грам чотириста п'ятдесят буде. Ось. Красень. Взяв Норіс Масакоруто. І він є. Таким ми з уловом сьогодні. З щукою, друзі, не склалося, ну ось такий лобастий під чотириста грамів є. Клас. Ось такий лобанчик взяв, це двадцять вісім сантиметрів. Зараз десь тут у мене кантер лежав ось. Ну, чотириста має бути грамів. Ну, майже чотириста, триста сімдесят п'ять грамів. Не зрослося у мене, друзі, з щукою. Більшою мірою вже останні десь хвилин сорок роблю закиди на головня. Постійно зривається дощик, то дощик, то сонечко вигляне. Хмари, бачите, як швидко рухаються. Ось, бачив я три клювання головня. Таких клювання, переслідування, дуже він пасивний, дуже так ніжно-ніжно Дьоргає і все. І ось тільки що піймав лобастого, лобастого більш-менш непоганого для, для міста, триста сімдесят п'ять грамів. Це при тому, що ну, тільки що у мене трохи злість була, бо пролетів, ну думаю, в таку погоду, серед тижня не будуть оці скутера літати, ага, де там? Скут-, скутер пролетів туди, пролетів назад, бачите, ось. Але, блін, після цього скутеру я головня такий піймав, але він так, ну, без покльовки, він підсів. Я його дістав як брівно, реально, він не пручався взагалі ніяк. Ну, пробуємо далі, може десь ще й щука прокинеться. Е, зараз десь півдругої, у мене десь півтори години є рибалити, вже зараз я от іду наверх на веслах, ну, мабуть, вже піду сплавом. Ще півгодинки і піду сплавом вже сплавлятися до машини. Ну, хоч від нуля відійшли, одну рибку я піймав, і то добре. Ось така місцинка. Ось там, може, бачите брівно. Там стоїть стая головня в самому-самому березі. Зараз ще спробую туди закид зробити, але я дуже близько до того місця, де піймав головня. Але, друзі, є одразу клювака. Мабуть, то був окунь. І він зійшов. Дрібненький. З того ж місця, де я піймав головня. Але тоді я закид зробив і одразу такий рух був. Явно, що там він був не один, що там зграя стояла. Друзі, подивіться на пляж. Ці чисті береги. Літо, липень місяць. Через те, що похолодало, жодної душі. Бачимо, друзі, місцеві браконьєри. Не стісняюсь, ставлять сітки. Прямо посеред біла дня, отут на Баранівці. Це просто жесть. Прям посеред біла дня, не стісняючись, що тут можуть хтось ходити, плавати. Капець. О, так. О, клювання, друзі, тільки що Макс позвонив, і у мене клювання. Клювання цього разу окунь. З долонечку такий є. Макс фартовий мені, цілий день не клює, а тут окунь. Невеличкий, але є. Так, друзі, знову клювака, мабуть, знову окунь, бо таке окуньове місце. Трохи хоч почав клювати окунець. Невеликий, але трохи більший, ніж той такий. Десь стограмовий, смугастий є. Два окуні під завершення рибалки, вже третя година дня.
Так, є, друзі, головень клювака. Нарешті він підсів. Не знаю, з якої спроби. Такий головень, грам також двісті. двісті п'ятдесят головничок. Підсів не одразу, а через якийсь, <laughs> через там три покльовки, там три, три рази тикнув і потім таки підсів, отакий малюк. Ну, це десь двісті-двісті десять грамів. Рівно двадцять чотири сантиметри. Рівно двадцять чотири. Думаю, десь це двісті двадцять буде. Бачите, глаз алмаз. двісті двадцять грамів головничок. Покльовочка, бачу, ще одна. Оба, підсів лобанчик. І такий, наче теж більш-менш грам триста. З третього разу. Ну, такий, може, як і перший. триста-триста п'ятдесят грам. Лобань. Отут під деревом стояв. Клас. Ну, три, три лобанчики, але три більш-менш сьогодні. Такі для міста суперові. Відмінно. Так, ну цього заміряємо і заважимо. Довжина двадцять сім, ну, вага, мабуть, триста грамів. триста п'ятдесят, той триста сімдесят п'ять, а цей триста п'ятдесят, трошки менший від першого, але непоганий. Що, друзі, вже майже біля машини буду завершувати. Кілька останніх закидів тут зроблю. Тут <laughs> почало клювати. Під ближче до вечора почало клювати, може трошки почала стабілізуватися погода. І діло потроху пішло, і може вечором дуже класний би кльов був. Ну, вже потрібно їхати, потрібно їхати, забирати малу з садочку. Тому часу немає. Останні закиди зроблю і все. От сьогодні він більше під такими навислими деревами стоїть, лобань. Останній закид туди зробимо і будемо збиратися.
І, друзі, такий, як у мене, а ні, не зломився спінінг, але на останньому закиді таки взяв, мабуть, окунь. Окунь взяв. Це сьогодні шоста рибка. Такий долоньковий окунь. Ось. Все, будемо виходити і завершувати. Трохи розклювалося під завершення риболовлі. Ось. три-три по головням окуням. В принципі, нормально. Друзі, от піймав рибу з останнього закиду. От погана прикмета піймати рибу з першого закиду. А як от, якщо з останнього закиду піймав, це також погана прикмета чи ні? Ось, ну все, випливаю. Ну ще, мабуть, саме останнє туди під оце перспективне бревно зроблю закид. І все, і завершую. Так, ну що, вже саме останній закид туди в закобайчику зроблю під деревце і буду збиратися. Що, рибка не клюнула, пливемо, пливемо на бережок, швиденько, оперативно все збирати. А, ну все, друзі, близько половини четвертої я риболовлю сьогоднішню закінчив. А, ось риболовля спочатку була дуже трудова, я пробував впиратися в щуку, щука абсолютно себе ніяк не проявила, от абсолютно ніяк. Хоча, ну, добру годину я і твічив, і силіконку рівноміркою кидав, але, ну, щука себе не проявила, ну, інша риба не клювала. Були, правда, декілька таких переслідувань, тичків, сходів головня. Я вирішив, ну, більше переключатися на головня. Дійсно, піймав головня десь через годину-півтори, мабуть, там, може, і двічі спочатку риболовлі, головня непоганого до чотирьохсот грам. Ну і потім були і клювання, і ще через певний час трапився окунець, і вже під вечір, от після третьої години, кльов включився, активізувався. Перестали йти оці дощики, погода стабілізувалася і пішло діло з кльовом. Але ну так, так вийшло, що мені треба вже збиратися. Таким чином я піймав в сумі шість хвостів, шість рибок, три головні і три окунці. І, в принципі, ну всі, ну, не, не то, щоб зовсім дрібнота. Окунці такі з долоньку, такі близько ста грамів, плюс-мінус. Ну і головні всі залікові від двадцяти чотирьох сантиметрів, це там найменший був двісті двадцять грам, найбільший триста сімдесят п'ять грамів. Там, ну, можна багато критики казати, що треба відпускати головня, там все. Ну, треба відпускати. Бачите, ну, в моїх відосах, скільки я його реально дрібного відпускаю. Але це дозволено, це нашими правилами дозволено взяти таких головнів. Мені ця риба смачна, я її готую в духовці, запікаю, дуже смачно, нічим не гірше там щуки там, чи окуня. Ось, тому, ну, це вже діло кожного. Закон я не порушу. Ось так.
Ну, сподіваємося, що далі будуть ще більш цікаві риболовлі. Чекаємо, коли таки роздуплиться щука і буде активно клювати, бо всі-всі чекають щуку. Але ну, от чогось таке літо, це що щука поки, поки не клює. Ну, думаю, думаю, будуть класні щучі у нас риболовлі. Ну, а поки всім пока, всім щасливо, до зустрічі, а я буду збиратися. Підтримайте відео лайком, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Все, бувайте!